14 січня – цей день в ефірі Рудани. У студії працює Анна Косарес. Інформаційний випуск розпочинають такі теми. У пам'ять про героя.
Дякую воїнам, які захищають зараз нас і Україну.
У 93-й гімназії відкрили меморіальну дошку на честь випускника Едуарда Чуприни. Зима без неприємностей.
В одну розетку не вмикати велику кількість електрообігрівачів великої потужності.
Поради рятувальників щодо безпечної поведінки у холоди. Морози не відступають.
Зараз область перебуває в зоні впливу сибірського антициклону.
Гідрометеорологи про погоду найближчих днів для нашого регіону. Чергову масовану шахедну атаку пережив Кривий Ріг уночі. Росіяни цілили по об'єктах цивільної інфраструктури. Аварійно від енергопостачання відключили понад 45 тисяч абонентів. Без теплопостачання від декількох котелень залишились понад 700 будинків. Малі котельні та насосні міськводоканалу перейшли на генератори, інформував уночі голова Ради оборони міста. На ранок Олександр Вілкул повідомив, фахівці ліквідовували наслідки всю ніч. Пожежу загасили. Ситуацію з електропостачання аварійно відключених абонентів, з водопостачання та роботи котелень і транспорту зусиллями всіх відповідних служб стабілізовано. Ніч видалась важкою та, головне, без людських втрат, наголосив очільник Ради оборони. Галерея пам'ятних світлин 93-ї Криворізької гімназії розширилася. Сьогодні на фасаді закладу відкрили меморіальну дошку на згадку про подвиг випускника Едуарда Чуприни. Про велике серце героя та його бойові шляхи розповіли друзі родини.
Мовчазний, скромний, добродушний, турботливий та відповідальний.
Найкращих забирають небеса. І пам'ятати їхні імена ми маємо вічно.
Сьогодні у 93-й гімназії згадують випускника, який вирушив у доросле життя з подвір'я рідної школи у 1984 році. По закінченні гірничого електромеханічного технікуму Едуард Чуприна працював у Кривбасвибухпромі. Створив родину, виховав доньку, був опорою літніх батьків. У березні 2023-го став до лав захисників України. Важкі бої поблизу Краматорська та Бахмута, вогненні дороги Луганщини та Харківщини вартували йому здоров'я.
Отримав бойове травмування при виконанні завдань, пов'язаних із захистом нашої батьківщини.
Перебуваючи в наметовому містечку в селищі Орловище, молодший сержант Чуприна Едуард Миколайович помер внаслідок легенево-серцевої недостатності і правобічного невриту.
Серце героя зупинилося 7 березня 2025 року. Меморіальну дошку на фасаді школи відкривають батьки. Мати вклонилася всім, хто продовжує боронити Україну, так як це робив її син.
Дякую воїнам, які захищають зараз нас і Україну. Низький уклін.
Квіти від учнів та педагогів, керівництва Покровського району перед портретом. Живий погляд та варті поваги вчинки Едуарда у пам'яті людей.
Виросла ця дитина на наших очах. Був дуже хороший хлопчик, внімательний дуже до людей, заботливий про своїх батьків заботився. Дружній був, дружив з усіма дітьми, товариський був, уклін низький йому, його батьків, що вони воспитали такого сина, захисника.
Пані Олена, теж сусідка родини, говорить, Едуард був підтримкою для всіх.
Поважний до старих людей. Він нас все время провідував. Він двічі був у відпустці за час служби і завжди заїжджав до мого чоловіка, бо вони разом з ним були, працювали. Були тяжкі 90-ті роки, приходилося підтримувати сім'ю, будь і на шабашку ходить, заробляли. О, то з чоловіком дуже добре зналися, він завжди приїжджав і допомогу пропонував завжди, навіть коли він уже сам служив, і я так гадаю, що, може, йому більше була потрібна допомога, чим нам.
Відлік земного життя Едуарда Чуприни зупинився у 55 років. Заради того, щоб життя в Україні і в його місті тривало.
Треба, щоб ці діти, які вчаться в цій школі, проходять мимо, щоб вони знали, якою ціною вони ходять до школи, живуть, навчаються, спілкуються зі своїми друзями. Це ціна цього.
Анна Ніколаєнко, Ігор Притула. Цей день.
З настанням морозної погоди зростає кількість ризиків для здоров'я, а подекуди навіть для життя людей. Аби холод не став причиною травм і трагедій, рятувальники нагадують криворіжцям прості, але дієві зимові правила. Про те, як уникнути небезпек, у нашому сюжеті.
Цьогоріч криворіжці побачили справжню зиму – сніжну та морозну. Утім, така погода несе й серйозні ризики. Одна з найбільших небезпек чатує на водоймах. У Кривому Розі вихід на кригу, яка тільки здається міцною, щороку призводить до трагічних наслідків. Рятувальники фіксують їх і цієї зими.
На жаль, з початку року у нас вже є двоє загиблих на водоймах. Крижаний покров, він покритий снігом. І людям здається, що повністю замерзла водойма, але вони не враховують те, що деякі ділянки на водоймі можуть бути все ж таки з тонкою кригою. Такі ділянки можуть бути там, де є підводна течія, де є сток води в якомусь ставку, наприклад. Також є вмерзлі частини рослинності. Ці ділянки якраз є найбільш небезпечними. Для однієї особи вважається завтовшки крига безпечною не менше 7 сантиметрів. Але краще взагалі туди не виходити, тому що крига – це завжди небезпека.
У холодну погоду важливо одягатися відповідно до сезонних умов. Фахівці зазначають, тривале перебування на морозі без належного захисту може призвести до серйозних проблем зі здоров'ям, зокрема переохолодження чи обмороження.
Краще одягати в такі дні багатошаровий одяг, він повинен бути вільного крою, і краще, щоб він був з натуральних тканин. Під низ ви можете одягати термобілизну, на відкритому повітрі захищати відкриті ділянки тіла, саме руки, шию, вуха, обличчя, шарфом, перчатками. Також зараз у продажу є термохімічні грілки.
Відчувши сильний холод, варто не зволікати, а якомога швидше знайти місце, де можна зігрітися.
Магазин, офісне приміщення, зайдіть, погрійтесь. Також радимо скористатись пунктами незламності. На даний момент в кожному районі міста вони функціонують. І щоб дізнатись про їх адресу, ви можете скористатись застосунком «Дія».
Безпечний обігрів осель – окрема тема холодної пори року.
В одну розетку не вмикати велику кількість електрообігрівачів великої потужності, тому що це призводить, як правило, до короткого замикання, а в подальшому до пожеж. Не сушити речі на обігрівачах і не залишати наодинці вдома дітей без нагляду дорослих.
Під суворою забороною обігрів житла із допомогою газових конфорок.
Не всі люди викликають майстрів для того, щоб перевірити вентиляційні канали. І інколи саме це спричиняє до того, що люди отруються чадним газом. Якщо немає спеціального сповіщувача, вловлювача, який вловлює цей чадний газ, то дуже важко його зрозуміти, що він взагалі є в оселі.
Аби зима минула без неприємностей, рятувальники закликають містян бути пильними й не нехтувати правилами безпеки як на вулиці, так і вдома.
І розуміти, що власне здоров'я і життя, воно найдорожче. Бережіть себе.
Дар'я Юськова, Назар Прусенко, Володимир Вчорашній. Цей день.
Тим часом синоптики прогнозують: найближчим часом мороз не залишить Україну. Що чекати криворіжцям, розповів керівник регіонального центру з гідрометеорології.
15 січня по області очікується хмарна погода з проясненням, невеликий сніг, вночі та вранці місцями по області можливий туман. На дорогах місцями ожеледиця. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду, температура повітря по області вночі 7-12, вдень 4-9 градусів морозу. 16 січня хмарно з проясненням, невеликий сніг, на дорогах місцями ожеледиця, вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду, температура вночі 12-17, день 6-11 градусів нижче нуля. Така ж погода без істотних опадів і збереження місцями ожеледиці на дорогах збережеться і 17 січня. В області встановиться сніговий покрив від 2 до 14 сантиметрів після проходження активного південно-західного циклону. Зараз область перебуває в зоні впливу сибірського антициклону, тобто переважно без опадів погода з низькими температурами повітря.
Цей день триває, дивіться далі у випуску. Сучасний освітній хаб у Кривому Розі.
Дитина не споглядає пасивно за тим, що відбувається на демонстраційному столі вчителя, а безпосередньо бере участь у проведенні тих досліджень, які передбачені освітньою програмою.
Місто готується до участі у всеукраїнському проєкті для учнів старшої профільної школи. Вони створили свято для дітей.
Це і казки, і вистави, і резиденції працювали, різноманітні майстер-класи.
У місті нагороджені колективи, причетні до організації різдвяно-новорічних заходів. Кривий Ріг готується до участі у всеукраїнському проєкті з пілотування старшої профільної школи. У Покровському ліцеї завершено розбудову інноваційного освітнього хабу за сучасними стандартами профільного навчання. У ліцеї відбулась нарада з питання готовності цього навчального закладу до запровадження 12-річної освіти. Докладніше у наступному сюжеті.
Криворізький Покровський ліцей з вересня 24-го року став майданчиком для всеукраїнського освітнього експерименту для учнів-старшокласників. Нині він є взірцевим закладом сучасної профільної школи.
Ми не просто ремонтуємо стіни, ми створюємо справжній освітній простір, де дитина відчуває себе комфортно, а вчитель має всі можливості для творчості, маючи таке обладнання. І можу сказати, що з таким обладнанням, з новим, з такими кабінетами, Покровський ліцей стане справжнім освітнім хабом. До речі, хочу сказати, що Покровський ліцей має найбільшу кількість переможців олімпіад, і це дуже важливо.
Можу сказати, що далі це буде масштабуватись, і в тому числі на прикладі Покровського ліцею, в інших пілотних ліцеях ми будемо створювати освітні хаби.
Для створення освітнього простору нового покоління було залучено потужний фінансовий ресурс. Понад 11 мільйонів гривень спрямовано з міського бюджету на ремонт приміщень за сучасними вимогами дизайну та функціональності. 20,5 мільйонів гривень з освітньої субвенції та у співфінансуванні міста пішло на придбання мультимедійного обладнання та засобів навчання, що не мають аналогів у регіоні. Завдяки модернізації ліцей перетворився на науково-технологічний центр.
Наш заклад відрізняється від інших ліцеїв тим, що кожна дитина, проводячи дослідження або виконуючи практичну чи лабораторну роботу, має на столі свій власний набір для проведення дослідів. Тобто дитина не споглядає пасивно за тим, що відбувається на демонстраційному столі вчителя, а безпосередньо бере участь у проведенні тих досліджень, які передбачені освітньою програмою. Крім того, ми оновили освітній простір, який заключається в рекреаціях і санітарних кімнатах, тому що ми про гідність дитини, про те, щоб їй було комфортно отримувати нові сучасні знання, живучи в такі непрості часи.
Назар Кудін, Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.
У 2026 році в Україні змінилися мінімальний та максимальний розміри щомісячної страхової виплати. Вони залежать від нового розміру мінімальної заробітної плати та ступеня втрати професійної працездатності. Про оновлені суми страхових виплат у коментарі фахівчині Пенсійного фонду України.
З 1 січня 2026 року змінилися показники мінімальної заробітної плати, зараз вона стала 8647 гривень. І у зв'язку з цим змінилися мінімальні та максимальні показники виплати страхових виплат. Мінімальна страхова виплата становить в розмірі мінімальної заробітної плати при умові, що у людини 100% втрата працездатності. І максимальна виплата страхової виплати не може перевищувати ніж 4 мінімальні заробітні плати. На сьогодні це становить 34 588 гривень. Звертаю вашу увагу, що перерахунки тих страхових виплат або регресних, як в народі кажуть, саме ці зміни вони стосуються перш за все тих, хто втратить працездатність уже після 1 січня 2026 року.
У Кривому Розі відзначили працівників закладів культури, які, попри всі воєнні виклики, подарували новорічне диво майже 40 тисячам дітей. Різдвяні казки, інтерактивні шоу та вистави, концерти, виставки й екскурсії тривали у місті з 5 грудня по 10 січня, розповідає Тетяна Васильєва.
В театрі «Академія руху» підбили підсумки святкового зимового марафону в Кривому Розі. Попри війну, його масштаб був вражаючим за числом заходів та кількістю тих, хто їх відвідав.
В цьому році в закладах культури міста пройшло понад 350 різноманітних заходів. Це і казки, і вистави, і резиденції працювали, різноманітні майстер-класи. І в цьому році дуже багато вистав і таких от розважальних програм були налаштовані саме на дітей пільгових категорій, адже вразливі верстви населення зараз особливо потребують нашої уваги. Тому ці казки проходили і для пільгових категорій, і для всіх мешканців нашого міста. В цьому році дуже хочеться відмітити, що велика увага приділялася саме традиціям. Ми розуміємо, що культура на часі, культура потрібна, і ми продовжуємо робити все, аби наші заклади працювали далі і нашим дітям дарували оце тепло і свято.
На урочистій церемонії нагородження Олександр Вілкул зазначив, діти – пріоритет і найдорожче, що є у кожної родини. А тому усі спеціалісти сфери культури, артисти і музиканти, аматори і професіонали намагались створити для них особливий святковий вайб. Пріоритетною увагою були огорнуті діти захисників. Усі різдвяно-новорічні заходи, вистави, майстер-класи, екскурсії пройшли з дотриманням безпекових умов. І вперше за роки війни в районах міста працювали ялинкові містечка.
Я чув дуже багато відгуків, сам пару раз був, і мені дуже сподобалося. Це все завдячуючи вам. Вам, людям дуже шляхетної професії, вам, людям з дуже великим серцем, людям, які займаються діточками. Найбільш важливим, що тільки може бути. Я дякую кожному з вас. Я дуже прошу передати слова великої подяки своїм колективам.
Керівники районів, директори та колективи театрів, музичного коледжу, палаців культури, мистецьких шкіл, бібліотек, історико-краєзнавчого музею, представники ЗМІ були відзначені дипломами.
У всіх неймовірно чудові заходи. Я вважаю, що вся міська культура цього року справилась із своїм завданням – це подарувати насамперед свято дітям та, звичайно ж, мешканцям нашого міста. Стосовно нашого Палацу культури «Інгулець», цього року було проведено 18 казок, які для різновікових категорій представлені. Також хочемо подякувати телеканалу «Рудана», який вже показав нашу новорічну казку для всіх криворожан, ті, які не змогли бути присутніми офлайн, вони мали змогу побачити це на телеканалі «Рудана».
Для тих, хто створював різдвяно-новорічну магію у місті, подарунком стала вистава театру Академії руху «Світло Різдва». Колектив театру, який щоразу виправдовує високі очікування своїх глядачів, і нині подарував незабутні емоції колегам. Тетяна Васильєва, Олег Каплій. Цей день.
Такими були новини екватора робочого тижня. Наші журналісти вже готують новий випуск. Зустрінемось на телеканалі Рудана вже завтра о звичній порі. Бережіть себе і тих, хто поруч.